Перед тим, як ми почнемо, ляж, будь ласка, на спину. Спробуй усім тілом відчути поверхню. І подумки пройдемося по ньому, відчуваючи кожну частинку. Ось твої пальчики ніг, п'ятки, ікри, коліна, стегна, сідниці, твій таз, поясниця, живіт, сонячне сплетіння, лопатки, груди, плечі, передпліччя, лікті, твої кисті рук, шия, голова, шкіра голови, шкіра голови розслаблена, вуха, лоб, очі, язик. Дихання рівне і природнє у твоєму темпі. Зараз я покажу тобі техніку, яку використовують вокалісти для міцної опори, для гарного звуку і правильного дихання. Ця техніка допоможе включити нижню і верхню діафрагми, а значить повернути тобі правильний природній тиск у тіло. Праву руку поклади собі на живіт. Знайди точку нижче пупа на відстані двох пальців. Тепер уяви, що твій ніс знаходиться на голові, прямо на її макушці. Ніс дихає вільно, і все повітря, яке ти вдихаєш, потрапляє не в легені. Воно рухається по твоєму хребту струменем, постійним і спокійним, і потрапляє в точку на животі під пальцями. Вдих, видих. Сконцентруйся на цьому диханні. Вдих, Видих. Відчуй. Відчуй, як до тебе повертається дихання животом. Вдих, видих. Дихання точно таке ж вільне, спокійне, як і в момент твого народження. Повертайся. Вдих, видих. Вдих через ніс, видих через рот. Ще раз. Вдих через ніс, видих через рот. Твоє дихання, яке ти відчуваєш під пальцями, це пульс всього світу. Світу, в якому ти господарюєш. Дихай, як господар. Вдих, видих. Дихання під пальцями нагадує тобі, що пульт від всіх бажань, від всіх твоїх мрій в твоїх руках. Вдих, видих. Не треба нікуди бігти. Ти вдома. Ти тут. І все в твоїх руках. А зараз відчуй. Відчуй, як великий шар із світла стікається рікою з усіх твоїх кінцівок, з ніг, з рук, і в животі стає великою гарячою кулею. Спостерігай за нею. Вдих, видих. Якого вона кольору? Вдих, видих. Ще раз вдих, видих.
Спробуй подумки підняти кулю над тілом і пройтися місцями, де відчуваєш тиск, біль, втому чи страх. Вдих, видих. Підіймаючи кулю, вдих і в те місце, де болить, видих. А тепер відчуй, як морська тепла вода починає омивати твоє тіло, кінчики пальців ніг, твої стопи. Вода повільно підіймається до колін. Вдих, видих. Вода ніжно огортає твої стегна. Вдих, видих. Ще раз вдих носом, через хребет, під пальчики на животі. І видих. Вода ніжно огортає твої статеві органи. Вода омиває низ живота і повільно, в твоєму темпі підіймається до грудей. Вдих, видох. Ще раз вдих, видох. Подихай тут. Вода омиває твої груди. Вода теплом розливається по всій задній поверхні тіла. Відчувай знов стегна, сідниці, вся спина.
Вода ніжно обіймає повністю твої руки, омиває твою шию. Вода ніжно накриває тебе з головою. Не бійся, тут ти в безпеці, навіть якщо ти не вмієш плавати. Тут, в цій воді, в цьому місці, ти в повній безпеці і в повній невагомості. Ще раз вдих і видох. Побудь тут, не бійся, тут тобі нічого не загрожує. Ця вода, це місце повністю безпечні для тебе. Дихай спокійно. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Спокійний вдих через ніс, видих. Знайди знову увагою свою вогняну кулю. Де вона? Знайди знову увагою свою вогняну кулю. Де вона? Підійми її трохи вище, і нехай вона ще раз пройдеться по тим місцям, де ти потребуєш найбільше любові. Дай собі стільки любові і стільки тепла, скільки зараз просить твоє тіло. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Там, де найбільше не вистачає любові, ти прямо зараз відчуєш жар. Поклади туди свою руку і дихай вдих, Видих. Ще раз вдих, видих. Куля повільно спускається на твоє тіло і через місце, де тобі не вистачало любові, повертається в твоє єство. Бо ти, ця куля і ця лікуюча сила одне ціле. Уся тепла вода повільно повертається у свої береги. Вона відкриває твою голову, відкриває твої руки, твої груди, ніжно відкриває твій живіт, омиває твої стегна, твої статеві органи, омиває, відкриваючи твої красиві ноги і повертається тобі в стопи. Відчуй свої стопи, бо вода теж частина твого світу і твоєї сили. Та легкість і невагомість, та сила, те збудження ніжне, яке ти відчуваєш в тілі, це і є твій вітер. А твоя ніжна посмішка, яка зараз з'являється на обличчі, твоя красива посмішка, вона і є твій вогонь. Відчуй, ти більше не спалюєш своє життя. Ти світиш у ньому, ти світишся в ньому своїми очима, своєю усмішкою і своїм добрим, наповненим серцем. Я лишаю тебе наодинці з собою. Це найцікавіша і найважливіша людина у світі. Вона ніколи тебе не залишить. Ти в повній безпеці. Обійми себе і більше ніколи не втрачай. Дякую тобі. Нашу медитацію закінчено.
Я залишаю тебе наодинці з собою. Це найцікавіша і найважливіша людина у світі. Вона ніколи тебе не залишить. Ти в повній безпеці. Обійми себе і більше ніколи не втрачай. На цьому медитацію закінчено. Дякую тобі.